Доброго здоров'я всім! Сьогодні розкажу вам, як зробити пастку в іспанській партії. Ми граємо за чорних. Білі розпочинають пішаком Е2 на Е4. Ми відповідаємо на Е5. Білі виводять коня на F3. Чорні ставлять свого коня на С6, прикриваючи пішака. Білі ставлять свого слона на Б5, розігруючи іспанську партію. Ми свого коня ставимо на F6 з нападом на пішака. Білі поставлять пішака для захисту на D3 та відкрив діагональ чорнополому слону. Ми робимо слабкий хід та ставимо коня на Е7, щоб захистити, не захищаючи пішака, але це є пастка. Білі з радістю конем забирають пішака на Е5, але це була пастка. Чорні ходять пішаком на С6, напавши на слона. Слон відходить все рівно куди. Або на А4, або на С4. Ну, ставимо, скажімо, відходить на С4. Чорний ферзь ходить на поле А5 шах з нападом на коня. Білі будуть чи закриватися, чи відходити королем. Ну, скажімо, закрились конем. Чорний ферзь забирає білого коня на полі Е5. Якщо білі розіграють іспанську партію, ви бачите, як легко можна виграти фігуру. Після нападу пішака на слона ви не тільки нападаєте на слона, а й відіграєте діагональ, відкриваєте діагональ ферзю. Шах і напад на коня. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. Вдалих вам шахових партій. До зустрічі на каналі. До побачення.